До шафи він потрапив неношеним. Відразу, як тільки купили в магазині. Присусідився до новенької сукні і все. Той, хто мав його одягати, чи то забув про нього, чи, може, не було такої причини, щоби вийти у ньому в світ. Стік час, і костюм, класичний, з доброї тканини костюм, став завеликим для свого хазяїна. Звісно, костюм не став більшим, а от хазяїн втратив і міць, статуру, стерся на обертах життя. І тепер костюм висів на ньому, як дрантина на опудалі. Маленька сукня, яка від початку тіснилася в шафі біля костюму, поступилася місцем іншій, і на зміну тій на плічки прилаштували нову, більш простору, довшу, барвистішу, потім ще і ще. А він, а він ще довго пам'ятав оту першу, схожу на метелика, який вкрив себе прозорими крильцями і заснув. Спогад губився між інших суконь, аж доки взагалі не згубився. І от костюм нарешті витягли з шафи і кудись понесли. Без зайвих пояснень чоловік протягнув новенький костюм своєму старовинному товаришу. Той здивовано подивився на костюм, взявся за плічки, з яких той звисав внизу, і зазирнув у дзеркало. Тримаючи подарунок трішки відсторонено від себе, наче питаючи у дзеркала, міряти чи ні. Дзеркало блимнуло і промовчало. Товаришу костюм не підійшов. Виявився замалим. Але подарунок не забирають. Костюм знову висів у шафі. Тут були шуба, плащ, два пальта, великий крисатий капелюх і парасоля тростина. З усього видно, портовий, що ти не жмаканий і підбивка не рвана. Де так зберігся? Насмішкувато спитала шуба. І костюм почав оповідати, як мандрував світами, як били його шторм і хвища на верхній і нижній палубах велетенського корабля, як випалювало його сонце пустелі і прасували вітри прерії. Та коли костюм, вдаривши по бортах рукавами, розповів, як порятував новеньку сукню, схожу на метелика, від небезпеки бути спаленою тропічним сонцем, угорнувши її собою, парасоля у захваті вдарила в дно шафу вістряком, а шуба сказала: «Здається мені, що то ти все брешеш».
Костюм смикнувся нагрудною кишенькою і відповів: «Ви образили мене, але я прощаю вам вашу ницість. Ви не знаєте, як пахне свобода. Аж ніяк не нафталіном». Шуба виразно зиркнула на костюм і відсунулася в куток. Всі, навіть пальта, посунулися ближче до неї. Раптом дверцята шафи прочинилися, і тонка жіноча рука забрала костюм. Всі підтримували шубу. Всі були ображені наглістю костюма, отією брехнею про буцімто пережиті ним пригоди. Мовчала лише парасоля тростина. Їй так хотілося побачити все те, про що розповідав новенький. Її полишили в шафі після того, як купили. Чи не сталося ще нагоди взяти із собою, чи просто люди забули про її існування, хто зна. І вона, вона навчилася мріяти. Мріяти і вигадувати, по клаптиках збираючи барвистий свій світ з почутого від пальця та шуби. А ще й подобалося, як говорить капелюх. Крисатий бачив більше за інших. Його якось навіть забрав у полон вітер. І він чудом повернувся у шафу. Парасоля тростина повірила у все, про що так барвисто говорив костюм. І тепер їй було сумно. Костюм висів у іншій, меншій за розмірами, але чистенькій і затишній шафі. Бо в ту, в яку його повісили зразу, в велику шафу, запланували повісити ще одну шубу, нову. Костюм мовчав. Поряд, на тоненьких плічках, висіла сукня. Сукня, схожа на метелика, який вкрив себе прозорими крильцями. І заснув. Костюму не було чого розповісти їй. Вона знала про нього все.